В івано-франківських школах дітей біженців годуватимуть безкоштовно. Про це йшлося в рамках наради щодо організації гарячого харчування в навчальних закладах Івано-Франківська. За словами освітян, не виключено, що переселенці отримуватимуть гарячі обіди з рахунок тих учнів, котрі на той момент будуть відсутніми. До того ж, кількість дітей зі сходу не така велика, аби підприємці та бюджет потерпали від фінансових втрат. У Нас є більше 10, ну 10,5 тисяч учнів перших четвертих класів, які Мають пільги на безкоштовне, а всіх дітей, включаючи перші-четверті класи, які переселені зі Сходу, на даний час є 160. Тобто це не є критична цифра. Тим більше підприємці теж вони йдуть нам на зустріч і вони десь відгукуються на ці проблеми. Самі ж підприємці запевняють і намагаються зробити все, аби діти зі сходу та півдні відчували себе комфортно. Окремих учнів і раніше годували за власний кошт. Відтак, якщо прибудуть ще декілька переселенців, проблему надані їм безкоштовних обідів не буде. На даний час знаю, що у нас є одна дитина з Луганської області. Вона в четвертому класі, і вона харчується безплатно стом, то з тими дітками з того класу, де вона є, і харчується за бюджетні кошти. Загалом у новому навчальному році освітяни планують активно проводити роботу щодо виховання у дітей культури споживання їжі. Також обіцяють роз'яснювати батькам, що гарячі обіди набагато корисніші аніж чіпси, цукерки або печиво.